Практично всі заклади забезпечені і мають резерви як медикаментів, так всіх тих речей, які зараз потрібні на зиму. І головне, що ми маємо генератори. Звісно, не всі такі потужні, як би ми хотіли, але десь пережити цю зиму і справитися з тими випробуваннями ми маємо всі необхідні і потрібні речі. Ми повинні, перш за все, і забезпечити критичну інфраструктуру, і зробити графік для всіх людей, побутових споживачів, одинаковий. Сьогодні дуже багато нарікань людей, що графіки не одинакові, несправедливі до всіх. Обласна військова адміністрація не складає цих графіків, але я вимагаю в представників обленерго, щоб ці графіки були одинакові і справедливі для всіх районів, для всіх громад, для всіх людей. Люди готові терпіти незручності, але ще раз повторюся, ці незручності мають бути одинакові. Ми повинні максимально розуміти, що зима буде дуже складна, краще не буде, про це і говорять енергетики, але вони роблять для того, щоб якомога швидше відновлювати цю енергетичну систему. До нас приїхало дуже багато релокованих підприємств. Ми робили все для того, щоб ці підприємства не виїжджали за кордон, щоб вони залишалися в державі, щоб вони залишалися в Україні, щоб створювалися тут робочі місця, а це також навантаження на енергосистему нашої області. Тому ми постійно спілкуємося і звертаємося до Укренерго, щоб нам дали більше, збільшили ці ліміти для області в зв'язку із прийняттям внутрішньо переміщених людей і з тим, що у нас розширена система підприємств області за рахунок релокованих підприємств. Дуже зараз складно і підприємцям, і бізнесу, тому у нас на Раді оборони області ми розглянули всі підприємства, які забезпечують життєдіяльність області, і ці підприємства, відповідно, не відключають. Ми особливу увагу звернули на медичні заклади, бо вони повинні, особливо опорні заклади, працювати, вони також входять до критичної інфраструктури, і не забувати те, що в нас є військові заклади, і вони також потребують світла. Дуже важко в тих лімітах, які нам доводять, розподілити електрику, щоб міг і працювати бізнес, вся критична інфраструктура, і щоб люди мали світла. Тому постійно, кожен день це є новий виклик. Дуже важливо, щоб громади працювали з місцевим бізнесом. Це також один із тих аспектів діяльності. Сьогодні наші громади фінансово забезпечені.
Більшість громад, вони перевиконують свої бюджети і вони мають можливість допомагати бізнесу, на що я акцентувала увагу, співпрацювати з бізнесом, тому що це є робочі місця, і нам важливо, щоб бізнес продовжував навіть у воєнний час працювати, бо це сплати відповідних податків до бюджету. І відповідно, що стосується обласного бюджету, то ми наші кошти спрямували на всі обласні об'єкти, на об'єкти і охорони здоров'я, об'єкти соціальної сфери, всі освітянські заклади і відповідно закупили генератори, щоб мати можливість дати людям працювати. Так, у нас на території нашої області дуже багато відкривається шелтерів, різних соціальних об'єктів, приміщень. Зараз у багатьох ще проходять ремонти. Ми робимо це частинками. Наприклад, ремонтуємо перший поверх, заселяємо людей, бо змушені заселяти. Відповідно, на другому чи третьому поверсі проходять ремонтні роботи. У нас діють всі соціальні програми, бо незважаючи на те, що в державі війна, внутрішньо переміщеним людям виплачуються допомоги, які призначені державою, а також у нас діє програма «Прихисток». Я можу сказати, що в нашій області вона, напевно, діє найкраще в Україні. Багато людей, які прийняли внутрішньо переміщених людей, їм відшкодовуються по програмі «Прихисток» комунальні послуги, різні такі витрати, що люди проживають і в жилому секторі. Але те, що ми працюємо і надалі, і готові приймати людей в об'єкти наші, це також є наш один із пріоритетів. На сьогодні для довготривалого проживання у нас практично 3 тисячі таких ліжкомісць готових, що ми ще готові прийняти людей. І якщо стосується і буде така ситуація, що з тих областей, де йдуть бойові дії, будуть приїжджати ще люди, і буде в них така потреба розміщатися на території області, то ми маємо можливість підготувати ще 10 тисяч таких ліжкомісць. Ми тут, в тиловій області, повинні робити все для того, щоб жити, працювати, щоб розвиватися. За це воюють наші хлопці. Ціною свого життя вони дають нам можливість працювати, і ми не повинні забувати наші традиції. Для цього діти повинні мати світле майбутнє, і ми робимо все для того, щоб життя було на Прикарпатті. Це складно, дуже складно, але ми не забудемо ні традиції, діти будуть колядувати українських колядок, і ми обов'язково у цій війні переможемо, незважаючи ні на що, тому що ми сильні, і в такій єдності, яка сьогодні панує в Україні, ніколи нас не перемогти і не здолати.